Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Я продовжую давати відповіді на ваші запитання. Сьогодні ви у мене запитуєте, як виховувати дитину так, щоб вона не стала в майбутньому наркоманом. Але ми трішечки розширимо дане питання, ми будемо говорити взагалі про те, як виховувати дитину, щоб вона потім не хворіла, саме дивіться, не хворіла на певну залежність. Тому що ми звикли з вами розглядати, що такі речі, як там наркоманія, алкоголізм, там, не знаю, і, і багато інших залежностей, це як педагогічна запущеність, це недоста... недолік виховання, це там проблеми з певною, там, не знаю, моральною сферою людини. Насправді ні, друзі, ми, ми повинні говорити про такі речі, як залежність, як про дійсно хворобу. І тоді ми, коли говоримо про хворобу, ми не лишаємо хворого сам на сам із собою, ми не займаємося самолікуванням, народною медициною, а ми саме звертаємося до спеціалістів, тому що наслідки від хвороби під назвою залежність дуже часто плачевні, такі самі, як від найтяжчих хвороб. Отже, друзі мої, якщо ми подивимося статистику, то кожна четверта доросла людина в своєму житті хоча б раз пробувала наркотичну речовину. І зараз я не говорю про алкоголь, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про такі речі, як алкоголь чи цигарки, то статистика тут, мабуть, сто із ста. Тому що, ну, погодьтеся, дуже складно знайти дорослу людину, яка хоча б один раз в своєму житті не спробувала алкоголь. Але ми не на сто відсотків алкоголіки, так, і не двадцять п'ять відсотків нашого населення є наркоманами. Спробувавши, не всі там лишаються. І тоді виникає питання, а хто ж тоді лишається з залежністю поруч, а хто в неї не йде. Тому, друзі мої, ставлячи таким чином питання, ми говоримо про те, що е, дитину, е, скажімо так, ізолювати від предмету залежності, там, алкоголю, наркотиків і так далі, в нашому житті фактично неможливо. І тоді нам потрібно її якось так виховувати, щоб навіть стикнувшись з предметом залежності, в цей час, ну, як правило, підліток критично поставився до цього і сказав: ні, це не моя історія.
Ми звикли до такого міфу, що, як правило, у нас залежними людьми є ті діти, які виросли в неблагополучних сім'ях, в тих сім'ях, де батьки самі вживали. Але я, друзі мої, я колись почитала статистику, я ну, не можу сказати, що це там от на сто відсотків правдива історія, але за цією статистикою більше вісімдесят відсотків наркоманів – це відмінники. Я спочатку не повірила, але потім, аналізуючи цю ситуацію, чому це так, шукаючи факти, ну, можливо, не вісімдесят, але більше п'ятдесяти, так це точно, от з цією цифрою я погоджуюсь. Так, чому це так? Давайте дивитися на особу наркомана як такого. Так, я говорю наркоман, але сюди ми говоримо і включаємо людей з іншими залежностями. Тому що алкоголь – це той самий наркотик, але просто більш легалізований, так, ніж, наприклад, наркотики. Хоча ми бачимо тенденції в нашому світі, що все більше і більше країн намагаються так чи інакше легалізувати наркотичні речовини, і з приводу цього велика дискусія. Ось, але тенденції йдуть туди. Отже, друзі мої, поряд з залежною людиною завжди ми маємо кого? Ми маємо співзалежного. От дивіться, коли дитина, от, наприклад, пробує наркотики, так, чи пробує алкоголь, із цікавості, ми не можемо сказати, що, ну, є такі випадки, справді люди кажуть, ой, так сподобалося одразу. Але в більшості випадків дитина, як правило, це підліток, стикається з тим, що не сподобалося, і стало дуже страшно. І в цей момент, коли дитина спробувала, наприклад, да, там, чи алкоголь, там, чи ще щось, і дитині стало страшно, тому що вона не розуміє, що з нею відбувається. Тут же може бути страх того, що про мене дізнаються, так? От такого сором може бути, провина може бути. І знаєте, хто тоді не повертається до вживання, як правило?
Ті люди, поряд з яким не може бути співзалежного. Тобто, по суті, та людина, яка не врятує. Ну, дитина лишається сам на сам. Ну, ти там напився десь, да, чи ти там обкурився чогось. Та ніхто сильно й не кинеться за тобою. Ніхто не буде рятувати. Якщо ти там потрапив в якусь ситуацію з поліцією, ніхто не буде давати взятки. Бо ти або не сильно там і потрібен комусь, або елементарно немає грошей. Так, щоб тебе викупити. Отже, дивіться, першою ознакою, такою важливою, це є співзалежність. І коли ми працюємо з залежною людиною, ми працюємо не лише з залежною людиною. Ми працюємо з тими ще обов'язково рятівниками, які платять, які викупають, які лікують, які миють, які шукають. І дивіться, якщо ми тут будемо говорити, що дитина, вона має неблагополучну родину, то от, як правило, отут ті діти, які за прикладом батьків спробували, але потім розуміють, що ніхто їх рятувати звідти не буде, вони дуже часто переосмислюють цю ситуацію, туди не повертаються. І ви знаєте, от часто клієнти розказують таку історію, що вони вживали, а потім самі кинули. І в мене тут завжди, знаєте, такий дисонанс когнітивний, як, як, в мене тут багато інтересу, як це ви самі кинули, як можна самим кинути. І, як правило, всі розказують одну і ту саму історію про те, що була ситуація з передозуванням, або та ситуація, коли залежність притягла з собою купу проблем, які потрібно було розгрібати, і відповідальність лежить повністю на тобі, і тільки на тобі, і поруч нікого не було, і рятувати ніхто не збирався. І тоді, усвідомивши наслідки і весь тягар наслідків, людина це кидає, тому що вона думає, ні-ні-ні, ні, мені це не треба, це тягне за собою стільки проблем, що м- я туди не готовий. А от якщо поряд є мамулечка, папулечка, там якісь друзі, які викуплять, борги поплатять, які там вирішать питання з поліцією. Звичайно, так можна вживати. Розумієте? Тому що якісь веселощі дурнуваті є, так, а що, а наслідків особливо немає. І тому, дивіться, тут, якщо ви зловили себе на тому, що ви співзалежна людина, то я розумію, там відразу купа страхів, так, а що кинути, викидати на подвір'я там і так далі. Я хочу сказати, що кожна історія, вона дуже індивідуальна. Тут потрібно розбиратися окремо, тут немає універсальних якихось таких порад, да? От робіть так і буде вам щастя. Але вам потрібно виходити з цього трикутника Карпмана і з цієї співзалежності, коли воно витворяє незрозуміло що, а ви з такої любові сліпої от, намагаєтеся рятувати. Доки людина залежна не усвідомить всі наслідки своїх вчинків, вона не зупиниться. Отже, гіперопіка тут, розумієте, з дитинства, причому що привчена, коли дитина розуміє, що що б вона не робила, завжди прибіжить мама і буде як квочка захищати там, де треба і там, де не треба. Оця історія може покласти ґрунт до наступної залежності вашої дитини там, в певній якійсь ситуації. Тобто тут потрібно, знаєте, повинна бути розумна любов до дитини і аналіз. Якщо дійсно дитину булять, ображають, я завжди говорю про те, що батьки повинні бути поруч. Дитина повинна розуміти, що за неї заступляться, її люблять, так, її не полишать наодинці. Але, вибачте, коли дитина переходить межі і починає витворяти все, що їй прийдеться, розумієте, а мама завжди на стороні дитини, тому що це моя дитина, да? І не розбираючись, вона там готова всіх порвати, розірвати, рятувати, ви всі погані, моя дитина найкраща, це не, ну, це все, розумієте? Тоді ви будете ресурсом оцим, який буде вирішувати питання цієї дитини. Тому що в неї сформована така модель поведінки. Я, я можу в цьому світі все, і мені за це нічого не буде, тому що мої батьки вирішать все. Ви знаєте, мене зараз в голові, ну, можна сказати, і недавня історія дві тисячі сьомого року, коли у нас тут орудували дніпровські маньяки. Коли вони там за два місяці там перерізали майже чотири десятки людей, причому що це там вагітні жінки, і, і діти, і літні люди, тобто кого бачили, того різали. І це хто були дітки? Дітки, які починали там з тваринок, вони мучили, там, тобто одразу, розумієте, маньяк не йде і не одрізає голову людини. Там починається з маленького тваринки, там туди-сюди, якийсь булінг, а батьки високопоставлені чиновники. І на все це закривалися очі, і їх викупали, і, і, і там вирішували питання, і все це їм сходило з рук. І от така відповідальність, да, відчуття своєї безвідповідальності, ну, привела до чого? До того, що купа смертей просто.
І зараз, наскільки я знаю, от їх там посадили на пожиттєве. Але батьки до сих пір там звертаються до суду, там, до європейського і так далі, для того, щоб там у них була можливість вийти. Ну, знаєте, я б, наприклад, не хотіла, щоб зі мною в одному місці, десь на вулиці поряд з моїми дітьми, ходили ці тварини, якісь уже спроб, по-іншому навіть не назвеш, хоча тут і тваринами, так, важко назвати, це якісь нелюди, це якісь монстри, які вже хапанули людської крові. А це, знаєте, як отой хижак, який спробував людську кров, його завжди так забивають, цього хижака, вовка чи тигра, тому що, спробувавши один раз людської крові, її буде хотітися потім постійно. І от тут, бачите, таке питання з любов'ю, гіперопікою, до чого привели. Класно зараз цим діточкам, оцим монстрам, яким місце тільки за ґратами до кінця їх днів. І казати про ремісію, про вижив, там, лікування і так далі, ну, я б тут не була такою впевненою, тому що дуже багато, знаєте, прикладів, коли, наприклад, людина там спробувала цієї ж самої крові, так, десь вона побувала в такій ситуації, потім і там лікування, і психіатр, і психотерапія, і нібито тридцять років уже людина там, там ідеальний громадянин. А потім ні з того, ні з цього трах-бах, там сусідку з маленькою дитиною зарізав, задушив, зґвалтував, ну і все. Розумієте? І, і таких випадків просто там сотні, тисячі. Ось вам і гіперопіка. Ось вам, коли були перші дзвіночки, і людина, дитина, підліток, да, як правило, тому що, чому підлітки? Тому що, як правило, ці всі залежності, вони в підлітковому віці вони з'являються. Ну, дуже складно собі уявити там якусь уже дорослу самодостатню людину, яка ні з того, ні з цього почала там пиячити чи вживати. Ну, ну, буває таке, так, але, як правило, все ж таки залежності вони з'являються в підлітковому віці. Так от, підліток повинен розуміти всю відповідальність. От оця гіперопіка, розумієте? Потім дивіться, коли ми маємо історію з залежностями, то це що, як правило? Пошук швидкого задоволення, а, такого дешевого, так? Коли нам не треба там до чогось іти, там, щось вивчати, чогось досягати, з тим, з кимсь там конкурувати, да, там якось там піти в спортзал там дві години так відпрацювати нормально, щоб з'явився оцей прилив сил, енергії, так. Ні, ти там просто щось там покурив, щось там ковтнув, щось нюхнув і вже тобі весело.
Так, такий пошук швидких задоволень. І дивіться, це у нас в дитинстві як ми це формуємо? Коли дитина куди пальчиком не тикнула, їй одразу це купується. Да? Того, що тільки дитина щось не по її, вона е, все, мама погана. І мамочка біжить така, ні-ні-ні-ні, ні. Да? Тобто це знову ж таки оця гіперопіка, гіперлюбов. Коли, ну от, все для дитинки. Весь світ для моєї дитинки, отака знову сліпа любов. І дитина тоді, е, знаєте, у нас же ж як? У нас одночасно дуже багато різних потреб. І простих, і складних. От, наприклад, да, там елементарно, завжди говорю як приклад. От зараз мені там хочеться якогось задоволення. Ну, що тут елементарне, да? Пішов, з'їв шоколадку. Ну, а в алкоголіка це пішов, випив пляшку пива там, чи горілки, в кого як. Але при чому я, наприклад, хочу бути там худенькою. І тоді шоколадка тут вона не підходить. А алкоголік хоче бути здоровим. І тоді пляшка з горілкою теж не підходить. Але що швидше, що, що отут швидко раз і все, і в тебе якийсь там настрій піднявся. Ну, звісно, шоколадка і алкоголь. У кого, у кого це як, да? То, що це швидко, тут, тут і зараз. А там потрібно зусилля, там потрібен час, там повинна саме дисципліна бути. Да? І от коли ми в дитинстві там робимо все, щоб нашу дитину там не розстроїти, щоб вона, вона тоді не вчиться переживати фрустрацію. Що таке фрустрація? Ну, якщо хочете, це таке розчарування, це коли ти там щось хочеш, да, тобі сильно, а тобі це не дають. Ну, от коли дитина не вміє це переживати, елементарно, коли в неї просто немає досвіду, тому що тільки що зразу, зразу, зразу все дитині давалося. Ну, тоді вона не справляється з цією фрустрацією, да? Вона не може стримувати якісь імпульси. І тоді вона вибирає, хто шоколадку, хто наркотики, хто алкоголь, хто цигарку, хто що. Да, того, що тут і зараз мені потрібно це швидке задоволення. Тобто наступна така порада для батьків, ви, будь ласка, не поспішайте там прям отут, на, на зараз, там прям все дитині, от вона, то, що вона плаче, ну хай плаче, ну хай плаче, да? Обій, плаче, обійміть. Ну, не, я не кажу, що плаче, і ви там повинні там, ну, вам все одно. Ну, плаче, обійміть, там, поговоріть. Але не потрібно там спішити одразу все давати, тому що будуть важкі наслідки. Потім дивіться, діти, які були під гіперконтролем. От коли ми говоримо про співзалежних людей, так, А, там, коли ми з ними працюємо, от вони говорять про те, що у них є таке, знаєте, божественне відчуття, що вони зможуть. У них є таке, знаєте, всесилля божественне. Я зможу вилікувати, я зможу знайти, знайти кращих спеціалістів, я зможу сам. Тобто, дивіться, а за оцією божественністю там же є контроль. Як правило, це, знаєте, такі люблячі, контролюючі батьки одночасно. От тут вони думають, що все під їхнім контролем. І тоді в цієї дитини не формується взагалі таке, така опція, як відчувати власні потреби. От, а що, а що я справді хочу? Якщо я не відчуваю власні потреби, я не вмію ці потреби диференціювати. Що я зараз душі хочу? Бути здоровою, щасливою людиною чи випити пляшку алкоголю? Да? Що я зараз душі хочу? Піти погуляти з друзями чи завтра отримати гарну оцінку з математики? Я роблю те, що мені скажуть, те, що мама хоче. Тобто замість мене оцими речами відчувати, що я хочу, вибудовувати ієрархію потреб, да, там якось аналізувати, переживати фрустрацію. Все це робить мама. Мама сказала вчить уроки, я вчу. Мама сказала, дозволила піти погуляти, я пішов погуляти. Мама дозволила взяти одну цукерку, я взяв. Мама сказала спати, я взяв. Ну такі, дивіться, зручні діти, вони дуже слухняні. Але коли поряд немає оцієї контролюючої особи, контроль або переходить іншому, і дуже часто такі діти, вони потрапляють, що називається, в погану компанію. Тому що їм завжди потрібен якийсь авторитет. Ну, а нас авторитетом в підлітковому віці уже, ну, батьки авторитет цей втрачають, і тут з'являється якийсь лідер якоїсь компанії. І тоді оці наші дітки стають оцими шестерочками за цих компаній, і вони там, щоб бути під стать, щоб завоювати оце якесь... Ем... Ой, зараз підберу слово. Щоб, щоб їх оцінили, щоб їх прийняли, щоб їх похвалили. Да, от, от вони потрапляють в таку компанію, де їх використовують, а вони там, от вони такі слухняні, слухняні, слухнясики. Да, буває часто таке, особливо коли ця дитина може там і грошики якісь витягти, да, там у батька чи у матері з сумки і так далі. І їм же, цим слухняним діткам, знаєте, що ж їм хочеться? Їм хочеться ще піти спробувати, а що з того боку, що мені там так забороняють. Да? От на кінець то спробувати якусь неідеальну сторону життя. От їх туди тягне, їм там цікаво стає. І буває дуже часто їх туди і втягує, розумієте? І потім тут з'являється мама співзалежна, починає лікувати, витягати.
Ось така історія. Потім іще є момент, що це, знаєте, діти, які звикли, що на них звертають увагу тільки тоді, коли вони нашкодили, коли вони в халепі, да, їх потрібно витягати звідти, що мама не звертає увагу, коли дитина там зробила щось добре, там застелила ліжко, прибрала за собою посуд. Це таке, це знецінюється, розумієте? Це, це не помічається. А от мама звертає увагу тільки коли дитина там нашкодила. І от коли цієї уваги не вистачає, дитина може справді починати витворяти незрозуміло що, щоб її рятували. Або, наприклад, коли дитина, на дитину звертали максимум уваги, коли вона хворіла. От тоді мене от лікують, біля мене всі бігають, на мене звертають увагу, теж може влітати ось в таку історію. Тобто, дивіться, насправді немає такої градації, що дитина, яка виросла в благополучній сім'ї, вона не буде там щось пробувати. Да? Ну, насправді набагато частіше дійсно ті діти, які виросли в неблагополучних сім'ях, досить рано подорослішали і критично почали дивитися на батьків, да, тому що вони бачать наслідки цієї залежності. От вони дійсно там, вони пробують, це правда, вони ще пробують там з дитинства. Ну, там теж бувають дуже різні історії, там теж дуже великий відсоток тих, хто все-таки вживає, да, тому що це для них щось таке рідне, близьке, зрозуміле, приємне. Ось. Але багато хто починає ставитися до цього дуже критично, і я знаю купу випадків, коли людина каже, моя мама пила, тому я взагалі ні краплі алкоголя. Мене батько пив, тому я, в мене буде чоловік, який в принципі не буде вживати алкоголь, да? Тобто йде така контрзалежність. Ось, ем, тому дивіться, як у вас влаштовано. Насправді, я, знаєте, про що говорю? Я говорю, що завжди повинна бути золота середина. Отам, де перегиб в якусь сторону, там залюблення, чи максимум критики, чи максимум контролю, там, чи ще щось, чи без контролю, а отам воно починає тоді вилазити всі оці речі. Якщо у вас лишилися питання, задавайте їх, приходьте на мої індивідуальні консультації. Ми з вами не прощаємося, до нових зустрічей.